Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Добрий день усім малята! Починаємо ми свято. Та спочатку для порядку відгадайте ви загадку. Ніжна пані, вогняна, всі дерева роздягає, бо по лісу вже гуляє. Хто ж ця пані? Вогняна, багряна і яскрава. Правильно, дітки, ви вірно назвали. Це пані Осінь. А що у нас сьогодні за свято? Чого гостей зібралося багато?
Свято осені! Так, правильно, дітки. Тільки но подивіться, які ви всі гарненькі, які ви всі яскраві та чепурненькі. А подивіться, ну, як вбрано наше укриття. Ми немов би з вами опинилися в чарівному лісі, так?
Так.
Але ж куди ми без батьків, правда? Ми батьків теж запросили, правда?
Так.
Так, звісно. Осінь золота красуня вже ступає по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Чую, осінь зовсім близько. Шарудить тихенько листям. Пташки вирій відлітають, хмарки небо закривають. І летять у теплий край, ніжно журавлі курличуть. Осінь танці закружляє, полетить у небо край. Діти, а ну-ка тихенько, послухали вушком. Шуршить листя, шарудить чи ні? Точно? Ой, дітки, хто це до нас завітав?
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Не бачились ми цілий рік, хоч кожен з вас до літа звик. Проте нагадую вам я, настала черга вже моя. Ой, які ж ви всі гарненькі і вродливі, чепурненькі. Маю я віночок з листя, ще й калинове намисто. Я кружляю по стежинам з гроном стиглої горобини. За птахами в дальній вирій сиплю листячком із гілля. Знаю, ви мене впізнали, до вас осінь завітала.
Вітаю вас, пані осінь! А ми з дітками зібрали для тебе купу яскравих листочків. Осінь в гості завітала, листячко вам, діти, подарувала.
Ви послухайте, малята, що це там за пустунець? Це з листочками завзято грає вітер вітерець. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, його пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Вітерець літає всюди, як розійдеться він вкрай, то його насварять люди, заспокойся, затихай. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, його пісня не нова. Шу-шу-шу, Ось такі прості слова. Вітерець усі це знають, цілу ніч і цілий день, навіть не відпочиває, все співає нам пісень. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова.
Навколо себе.
Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова.
Наші дітки дуже багато знають віршиків саме про тебе. Хочеш їх послухати?
Звичайно, цікаво почути віршики.
Осінь та золоте слово, золоті картинки
Біля дому.
Біля дому листя горобинки.
Так, молодці, давайте підтримаємо.
Осінь то ласкаве слово, воно небо крає, пташенята збирає у великі зграї.
У великій зграї збирає пташенят.
Осінь смачніше солома, пухку мору хата, привозять овочі і фрукти, урожай багатий.
Урожай багатий сходить, пані Осінь. Дякую вам, малята. Сідайте на свої місця. Діти сказали, що ти дуже багатий урожай маєш, так?
Так.
Але знаю, що діти найбільше полюбляють фрукти, так, діти?
Так.
А які саме?
Виноград.
О, виноград, банан, яблучка. Ой,
Грушу. Грушу.
це взагалі просто супер. Діти, але чим багата пані Осінь, окрім фруктів?
Овочі.
Овочами, так, так, пані Осінь?
Так.
Багато овочів в цьому році нам дала, чи ні?
Дуже багато.
Дуже багато, чудово! А ми, пані Осінь, як бачиш, одягнулися в овочі і фрукти. Адже ми тебе чекали. Ми тебе будемо прославляти. Тому дітки наші підготували для тебе суперовий сучасний таночок.
Всі овочі достигли на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, поклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па. Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, пострибали.
Пострибали, дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Послухайте тихенько. Ой, чуєте? Так? А ну, вставайте, з дощиком пограємо.
Хмарка біла-біла, в небі голубі, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжам, кап-кап-кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощів ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжам, кап-кап-кап.
Та Гарна яблунька, діти? Так, дуже гарна яблунька. Але на цій яблуньці взагалі немає в нас яблучок, так? Тому команда Ріната готова? Готова? Зараз буде садити яблучка на цю шикарну яблуньку, так? Так, готові?
Готові?
Один, два, три, гру почни!
Червоненькі щічки, в яблучок кругленьких, на гілочці висять, мов кульки маленькі. Сонечко їх гріло, дощик поливав, кожен день зростали, вітерець гойдав. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Зранку ми підемо в садочок зелений, де ростуть на гілках яблучка для мене. Простягну долоньку, обережно зніму найгарніше яблуко для себе візьму. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Дітки, нумо разом яблучка збирати, щоб здоров'я мати і весело співати. Вітамінів повно, сили додає, яблучко корисне, кожен знає це. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча.
На жаль, наше свято добігає кінця. Але я хочу, щоб ти на згадку запам'ятала кожного з нас. Але адже кожна дитина, кожна матуся готувалася до цього свята. Ночей не спала, костюми шили, головні убори робили. Розумієш?
Звичайно.
Так, тому я запрошую на наше святкове дефіле Сідько Рената з соковитого гарбузика.
Осінь чарівниця завітала в ліс, Розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять.
Показуємо, показуємо, молодець! Смачна динька, Пикоченко Мар'янка!
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.
Ой, а дивись, пані Осінь, який смачний бурячок Василько!
Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце, що сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас йде.
Все, бачиш, помахай, помахай. А в нас ще є модний гарбузик, Матвійчику!
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас.
Соковита динька, Елеонора!
Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку.
Деня, Деня.
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла,
Смачний виноград, Ксюня!
принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла,
Деля, запихай сюди. Наливне яблучко, Софійка! Пані Осінь, зустрічай!
принесла.
Ой, молодці, як гарно! А ще в нас є супер смачний кавунчик, Ніка!
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки.
Супер смачний виноград, Анічка!
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь
А який соковитий та смачний у нас є помідорчик Льова!
роздає, сонце, що сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь
Суперовий баклажан Тіма!
Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, Дітки разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку.
Такі гарні в тебе морквинки. Так. Так, суперовий, соковитий, синій виноград Нікіта!
Тралала, радість осінь принесла, тралала, тралала, радість осінь принесла, тралала, тралала, радість осінь принесла, тралала, тралала, радість осінь принесла.
Нікіта. А тільки но подивися, які в нас чарівні морквинки! Це Захар і Властуся! Пані Осінь, тільки подивися, які гарні у нас дітки, так?
Справді дуже гарні. Я таких овочів ніде більше не бачила.
Так, і овочі, і фрукти, і ягоди. Запам'ятай, в сотому садочку найкраще завжди, завжди до нас завітай.
Запам'ятаю.
Але, пані Осінь, діти танцювали. Діти, ми танцювали?
Так.
Так. Вірші розповідали? Розповідали. А пісні співали? Пані Осінь, а часом ти нічого не забула для наших діток?
Не забула?
Можливо, ти щось приготувала для них?
Звичайно, приготувала.
Так, точно. Ой, діти, а що ж це там таке гарненьке?
Завжди.
Вишиванку? О, діти, тільки подивіться, що нам пані Осінь приготувала.
Полів!
Пані Осінь, ти спекла пирога для наших діток.
Так.
Так, це чудово. Тільки ми обов'язково зараз після свята почаюємо з вами, так? Так, чудово. Пані Осінь, але я розумію, що тобі вже час іти.
Так, на жаль, мені треба вже йти.
Але я дуже хочу, щоб ти на згадку запам'ятала наших діток, запам'ятала їхні костюми, запам'ятала, які вони в нас чудові. Тому я пропоную зараз зробити загальне фото, а ми тобі по пошті його вишлемо, щоб ти взимку там сиділа, відпочивала, спала собі трішечки, дивилася на наших діток і згадувала це чудове та яскраве свято.
Ну, добре.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари.